Саме так на три де принтері тривав процес виготовлення автокемпера, крок за кроком, стрічка за стрічкою. На все пішло сім тисяч двісті пластикових пляшок. Виріб на три де принтері робили та переплавляли, і знову робили і переробляли, аж поки з третьої спроби не вийшов оптимальний варіант.
Приблизно двісті, двісті п'ятдесят кілограм переробленого пластику. Але він на вісімдесят відсотків здатний повторної переробки, придатний для повторної переробки. Якщо, не дай Бог, розіб'ється, ми його перемололи, то лавочки надрукуємо або будь-щось інше.
Зроблені на принтері капсули утеплили, спальню поєднали з кухонною частиною, під'єднали до автономного енергоживлення і поставили на колеса.
Все, що необхідно, вода, є електрика, газ, багато всяких ніж для зберігання продуктів, ну, посуди. Тут, тут ну, водичка, потім і ще ми хочемо сюди додати деякі, деякі елементи, тобто ложементи для посуди.
Всередині ліжко на трьох осіб є телевізор, шухлядки, буде інтернет та кондиціонер.
Там потримай полоску просто, нажми на полоску і потримай.
Заряджається від звичайної розетки. Заряду вистачає на чотири доби. Нині чотирисоткілограмовий будинок на колесах проходить тестування.
Будинки на колесах, вони не дуже предназначені для бездоріжжя. Але ми заїхали в ліс, нормально, ефективно, все, все good, все, все ціле, та нічого не відвалилося.
Нічого не не відвалилося.
<laughs> Ну, але ще будуть тест-драйви, ще будуть.
Нині триває процес удосконалення проєкту. Після цього закарпатська команда інженерів планує виробництво зробити серійним. Купувати будинки на колесах готові як українці, так і європейці.
Ну, це як з автомобілем. Все залежить від, що там всередині буде.
Ну, от такий варіант, як, як тут, припустимо.
Ну, від дванадцяти тисяч і там, не знаю, до, до, до космосу. Є, є дуже, ну, для прикладу, да, тут є замки, кемпінговий замок, там один може коштувати там двадцять доларів, а можуть коштувати там сорок доларів. Ну, тобто це дуже все залежно від комплектації, чим ви це все комплектуєте. Я не видруковано, які...
Між тим, закарпатські інженери вже розробили ще один перспективний напрямок.
А вода не може, нема процесів замерзання, розмерзання, пластика, бутилок перероблених.
Готуються на три де принтері друкувати житлові будинки та офіси. Тож невдовзі побачимо і новобудову. Євген Соломін, Іван Шимко. Правда є.